Уже четвертий рік поспіль працює табір «Киселята». Щоразу охочих його відвідати чимало. Дітки різного віку від двох з половиною до п'ятнадцяти років. Усе згідно табірних традицій. Кожен загін має свою назву, речівку та пісню. Нинішня тема «Ми церква», а девіз «Без Бога ні до порога». Адже головна мета – достукатися до дитячих сердець і подарувати їм найкраще.
Ми хочемо дітям донести, що кожен із них є членом Церкви Господньої і подарувати, посіяти в їхні серця зерно віри, добра і любові. Це, мені здається, що в сьогоднішній час надзвичайно актуально. Ми стараємося дітей зробити трішки добрішими, щирішими і такими щирими дітьми, розумієте, які нам дуже-дуже потрібні саме в наш час. Розумієте, в нас в чому суть? Адам Кисіль три століття назад побудував церкву. За нього моляться кожен день. Розумієте, то якби виконують його заповіт. В наш час теж є такий герой в Нововолинську, отець Олександр, який побудував в Русовичах церкву. І ми її хочемо завести і показати якби наступність поколінь, що було тоді і що є тепер.
Цьогоріч у планах екскурсії по храмах міста та області, а також на теренах монастиря діти вивчатимуть його історію та значення церкви у житті людини. Табір із денним перебуванням, щодня його вихованці отримують безліч позитивних емоцій. Діти цікаві, толерантні та щирі, грають у розвиваючі ігри, складають головоломки та займаються спортом. А головне, не мають із собою мобільних телефонів та планшетів. Це заборонено. Із дітлахами чотирнадцять днів працюватимуть десять вихователів-волонтерів, які знають, чим їх зацікавити.
Взагалі в саму недільну школу я ходжу вже третій рік. Мені дуже подобається. Насправді я дуже полюбила цих всіх вчителів, дітей. І тому от за проханням директора мені так припало до душі це заняття. Найбільше мені подобається все-таки доглядати маленьких діток. Вони такі забавні, смішні. Найцікавіше те, що ти пізнаєш кожну людину по-своєму, кожну дитину по-своєму.
Розпочали лінійку із представлення загонів та молитви. Далі святковий концерт і виступ аніматора. Діти підготувалися відповідально. Співали, декламували вірші та танцювали. Щоб концерт вдався ще кращим, а кількість позитивних емоцій зросла вдвічі, свято підсолодили морозивом торгової марки «Лімо». Пригостив малечу Віктор Ярема. За словами дітей, у таборі дуже цікаво. Щодня нові розваги та гучна компанія. Одним словом, сумувати не доводиться.
Я вже в цьому таборі не вперше, я минулого року тут була.
Що тобі подобалося найбільше?
Ми з Сашею то е, бігали е, за одним хлопчиком, е, ми з Сашею гралися. Я приїхала до бабусі м, е, Щоб е, ну, побути тут, е, поігратись, знайти нових друзів. Ну, будуть веселощі. У мене дві подруги. Одна Вероніка, друга Ліза. І я з ними дружу.
Отож попереду насичена програма відпочинку та розваг. За словами директора християнського табору, вони намагаються створити невимушену атмосферу, щоб діти почували себе впевнено та комфортно. І їм це вдається. Гамір не вщухав ні на мить, а щирі усмішки з дитячих облич у пасмурну погоду замінили сонечко.